Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Вітаю вас всіх, хто зібрався. Більш активно брали участь у побудові нашої держави, у розбудові громадянського суспільства. Є люди, котрі е, своїми організаційними здібностями гарно послужили. Є такі, хто і фінансово, і матеріально дуже багато допомагав. Тому я думаю, що ми всі сьогодні єдині є в тому, щоб послужити на благо нашої вітчизни. Зразу кажу, що указ про нагородження підписує патріарх Філарет, це його нагорода. Касьянова Вікторія Вікторівна. Дякую. Що я відмічаю завжди в кіровоградських людях, всіх, і жінках, і чоловіках, красивий, щирий погляд. От те, що завжди тішить мене і, і дивує, бо щирий і чистий погляд свідчить про що? Про чистоту душевну. Тому я вам бажаю нових років життя і дуже дякую за вашу допомогу. Наша підтримка рука прямої, то, що ви робите.
Але вона настільки важлива.
Це я вам вручаю. А це для вас.
Дякую. Служу народу України.
Дякую вам.
Спасибо вам огромное.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава. Нікітин Вадим Леонтійович. Це пішли ми помаленьку по чоловіків. Я дякую, що ви знайшли себе в тому, що активно допомагаєте волонтерському руху, підтримуєте наших хлопців на передовій. Хай Бог вас береже, вам уклін, радості, миру, спокою.
Дякую. Дуже щиро дякую вам.
Березкін Станіслав Семенович. Я, е, я скажу так, е, що я вже давно це відмічав, ви е, війшли до числа тих промисловців, аграріїв, які щиро допомагають нашій церкві. Так повелося, що ті, хто допомагав нашій церкві, допомагають армії. І я бачу певну закономірність, що ті, хто розуміє, що є потреба в помісній церкві, він розуміє, що має бути і держава захищена і незалежна. Тому я вам бажаю успіхів і щоб у вас знаходилися можливості завжди щиро допомагати. Скромна вам подяка за вашу велику діяльність.
Спасибо.
Віку надаємо.
Да, и еще я скажу, что вы знаете, очень здорово, что Украинская православная церковь сегодня с Украиной, сегодня с нами она. И я скажу, что это, что это нагорода, это не, не просто там мне там. Я здесь просто не как депутат, как украинец. Это нагорода тех, кто, ребят, тех, кто сегодня на передовой, тех ребят, которые сегодня ждут передовой. Это каждого украинца. Спасибо.
Дякую вам.
Спасибо.
От, е, те, що на передовій є від солдатів, от якщо вони знають, що тут за них піклуються, подяка, вона найцінніша за будь-які нагороди. Але, власне, вони тому тримаються там морально, знаючи, що тут така вагома підтримка є з боку людей, їхніх сестер, братів, друзів. Так? Тому це наша місія така, в такий тяжкий час бути єдиними і таким єдиним фронтом захищатися. Хай Бог береже нас.